Де народились? Е, Посада. Скажіть, будь ласка,
Дружина. Дружина. Мобільний телефон її знаєте? Стали відомі під час проведення відповідної слідчої дії. Зрозуміло.
Короче, он домогался моей женщины.
Угу.
Очень давно и долго. Он накинулся на меня, стал с кулаками бить.
Контрольний зразок матеріалу.
Блин, ну я сидел с ножом и ну так получилось, что я его тыркнул, и все. Он начал меня душить.
Угу.
Но я пару раз еще тыркнул.
Вчора ввечері надійшло повідомлення від медиків про те, що в одній із квартир по проспекту Шевченка виявлено тіло чоловіка з ножовими пораненнями без ознак життя. На місце події негайно прибули працівники поліції. В ході проведення невідкладних слідчо-оперативних заходів правоохоронці встановили, що того вечора жінка та двоє чоловіків розпивали спиртні напої в квартирі сумчанки. У результаті раптово виниклого конфлікту через ревнощі один з чоловіків взяв ніж та наніс чотири удари в область грудної клітини іншому. Медики, які прибули на місце події, констатували смерть чоловіка. Зловмисника, який наніс смертельні тілесні ушкодження потерпілому, поліцейські затримали у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. На даний час слідчими Сумського районного управління поліції під процесуальним керівництвом прокуратури чоловіку повідомлено про підозру в вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.